Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. 15 січня 2026 року на Київстар ТБ відбудеться прем'єра серіалу «Тиха Нава». Тому давайте більш детальніше поговоримо про цю прем'єру. Події серіалу розгортаються у невеликому містечку Тиха Нава. Молодий юрист Адам Юшкевич випадково потрапляє у центр розслідування серії жорстоких злочинів. Літо 2018 року. Адам та його наречена Інна приїжджають на відпочинок. Після конфлікту Інна вирушає на пошуки Адама і стає жертвою зґвалтування. Поліція відмовляється належно розслідувати злочин, а дівчина починає підозрювати самого Адама. Їхні стосунки руйнуються, але чоловік не може змиритися із замовчуванням і повертається, аби самостійно провести розслідування. Невдовзі у містечку стається новий злочин – зґвалтування і вбивство. Адам опиняється у протистоянні з системою, де правоохоронці фальсифікують докази, свідки мовчать, а жертви намагаються забути травму замість того, щоб боротися за справедливість. Створюючи серіал, команда прагнула наголосити – злочини сексуального характеру не можна замовчувати. Культура мовчання, поблажливе ставлення до насильства над жінками та небажання шукати правду лише роблять злочинців сміливішими і дозволяють їм знову і знову нападати. При цьому режисер Дмитро Андріянов наголошує, у «Тихій Наві» не буде ніякої романтизації злочинів чи образу маньяка. У нас дуже сильна соціальна історія, це і про харасмент на роботі, і про приниження жінок. Ми намагалися робити все, щоб показати ці випадки дуже правдоподібно. Такі кадри викликають більше жах, ніж романтизацію, тобто ми працювали на межі і образності, і метафоричності, і натуральності, додав Андріянов. Що ж, не пропустіть прем'єру серіалу 15 січня на Київстар ТБ.